Що ж, будемо продовжувати. Чайте. Лев забив гол. Граємо ДЮФЛ liderchervonohrad. І, в принципі, перемога вже зараз це
Грай. Алло.
Лев молодець.
Друга!
Протри. Юра, протри камеру.
Пас! Левко, ти робиш одно і то саме, блядь.
Молодець, Лев. Чим? Просили протерти камеру, протираю. Як ліпше?
Треба чехол зняти, бо там е, не можна запустити.
Лежить.
Цицура, нижче стань.
Чехла, зараз все, все максимально спробуємо.
Цицура, нижче стань, тобі говорю, він туди зараз біжить, ти не встигнеш за ним. Віталік, ти кого тримаєш? Каспера?
Два.
Біжи!
І так, значить, це ДЮФЛ. Е, Ми грали ми liderchervonohrad.
Кидай вперед.
Та перемога зараз дозволить нам поборотися за перше місце.
Рома, та підходь ти теж туди. Та він не докине, він не.
Дуже буде добре, якщо ми переможемо. Сьогодні граємо до ніч, молодці, три склади.
Максим до середини.
Що
Пас!
Грай!
Страхуй!
В руки, в руки, в руки!
Молодець.
Спокійно.
Ти вже маєш лінію, ти вже легше буде. Ти вже не загубишся.
Перепригне! Вниз! Е, І не тебе перепригну.
Ай, старайся прямо, не спіши. Розбіжись нормально і прямо, щоб вони чіплялись.
Роман перед м'ячем! Бачиш?
Максим по м'ячу. Просто туди! Просто!
Сильніше.
Максиме. Давай, давай, Цицура, помагай.
Кінця!
Цицура, накривай.
Забирай його зразу.
Сьогодні ми дещо
Ап.
Забирай його.
Роман.
складі, боротися за
Гравець! Давай дивися за м'ячем.
Біжи, Віталь.
Йома.
Аня! Давай, давай, Аню, давай!
Перепригни всі.
Я.
Ви як телята біжите троє.
Мале поле треба збільшити.
Просто біжите куди-небудь. Дивіться на м'яч трошки.
І ще два футболісти тут.
Щоб там стояли і
Стій, стій, Ром, стій.
Цим позаду нього.
Лев нижче.
Хорош.
Ох ти що. Зараз в ворота ще залетить.
А.
Біжи назад, Макс, біжи!
Уважно! Грай!
Максим вище, йди вище, йди до нього, йди до восьмого. Замкнеш ближче, як відскочить.
Вибивай!
Молодець, Чиша молодець.
Добре.
Та ні, Лев.
Давай, давай, біжи!
Давай, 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 Роман, давай, давай, давай!
Помилиться, біжи!
Чого так далеко?
Вже біжи нападай.
Макс, ліва нога в аут. Молодець.
Молодчинка.
О, ще й заробив, красава.
Молодець, Рома. Кажу, М- Максим, молодець.
По лінії, по лінії.
Марк за одинадцятий, Марк!
У бровці!
Один!
Куди в центр, по бровці кидайте.
Маєш одинадцятий номер, тримай одинадцятий.
Добре, Лев? Вибий.
Максим, та став ногу давай! Лев! Зупинив, дай діагональ!
Граєм!
А, та вибивай на своїх.
О, добре, що що прийняв.
Аня трошки легше на півсили.
За ним! За ним!
Відкривайся зразу.
Молодець!
О!
Ромчик допрацьовує.
Так.
Молодчинка, давай, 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 давай.
Біжи, біжи, та за ним. Виграєм.
По флангу.
Е, Лев. Ні-ні-ні, його немає. То такий ну, світло малий, він під шапочку стоїть.
Це не пускай його назад, назад.
Так, ви двоє з одним гравцем стоїте, для чого? От зона, і ти біжиш тепер назад
Він хороший.
Давай, давай, давай.
50 метрів.
Грай.
Вибий! Ай,
Ліва!
п'ять хвилин.
Веня!
Та ми без замін.
Вень!
Все добре?
А, е, мав в той, той момент на дальній до штрафного допхати.
Ну, та я бачу, що, що, що у вас хватає.
Не дотягнув.
Та їхній, їхній, грай.
Але так ні, більш-менш паси в розріз віддає. Не знаю. А? Та вони стріляють.
Роман.
Сим забирай його.
Віталій, стань нижче.
Так, так, ну, та вона сьогодні до середини поля була.
Біжи, Рома, дай йому.
Давай, давай! Давай, біжи!
Роман. Рома. На груди вперед собі. Не головою, а на груди.
Сим назад, назад, назад.
Забирай, забирай м'яч, забирай! Ближче, Макс.
Кидай його.
Та, та, кажи.
Давай, давай, швидко. Вперед. Ну та вперед, Іван.
Ти добрий дядя.
Давай, наберемо.
Бий!
Бей!
Деня, ззаді. Хорош.
Ой, гарно поставив корпус. Ще. Хай.
Добре.
Матвій, ну!
Добре і погано.
Ай, молодці, ай, ви молодці два.
Давай помагай!
Кидай його. Біля, біля, кидай.
Бери, бери, Макс, бери.
За ручки половляться і бігають.
Ромчик, сюди, сюди появися, Ромчик ближче.
Подивись, подивись. По лінії, два кроки вперед і по лінії.
Граєш Цицура. Один в другу сторону. Левко, йоперний театр.
Догравай, Лев.
Давай, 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 давай.
Винеси, винеси!
Лівою. Молодець.
Здорово!
Хорош, Макс. Лев, та зберіться, та зупиняйте м'яч. Той м'яч на голові вас, а не в ногах.
Все добре?
Гравців, гравців крийте!
Грай. Не підпригуй, а грай по м'ячу!
Грай!
Та д- догравайте до кінця, що ви? Давай, давай, Лев, Борис!
До кінця!
Аня твій!
Все, не сиди.
І забігай туди, Віталь!
Пішли!
І.
Ну, Віталій, встигай! Віт, читайте гру, читайте її.
Нащо виграють один ноль.
Ви біжите тільки коли м'яч летить в вашу сторону. Віталік, він не докине до тебе.
Ще підійди, де вилітав, ще підійди.
Віталік, його там не треба тримати. Рома, то твій гравець.
Давай забирай!
Забирай, забирай, забирай. До кінця.
Макс! Вибий!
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 Здорово!
Біжи, Роман!
У.
Пробий! Здорово!
Там фол в спину.
Так він його штовхнув.
Спину, в спину. Фол. Бери м'яч, наш м'яч, Веня!
Як він міг? Як він міг?
Він на випередження грає мій, той в спину штовхає. Давай, Вень! Де, Вень? Розбіжи спокійно.
По воротах.
Шукайте зону!
Піджени м'яч туди, в ствір воріт. В ствір воріт!
Добиває.
Давай.
Не він.
Та бо ти неправильно ногу ставиш, як? Отак!
Забирай, забирай, Цицура!
Там уважно, уважно.
В аут!
Забирай!
В аут!
Вибий.
Пас, середину!
Хорош.
Біжи, біжи, біжи.
Доганяй, Макс!
Доганяй.
Ззаді гравець!
Та, в аут! В аут! Що ти робиш? Сказав тобі один, два рази. Ти не чуєш?
Гравців розібрали.
Грай.
Лев нижче.
Роман, гравець того ходить. Що ви там двоє?
Щільно. Вибий. Давай, давай, давай.
В нього попаде.
Поле, давайте.
Хорош.
Молодець, молодець.
І пішли.
Давай, давай, давай.
Випускай.
Що я вже ледве говорю.
Віталій, то дуже легко.
Йой.
Ременець!
Ну не кидайся.
Хорош, Аня, сейв.
Добре, Аня, ще раз!
Ременець!
Ще один сейв.
Готовий.
Так готовий.
Та вийшов м'яч, як кутовий. Та вийшов м'яч перед тим. Ви на лінії був?
Ань по м'ячу.
Та лице, Цицура! Цицура!
Гравець!
Аня!
Та знов та саме.
Що ти руками розводиш знову?
Небезпечно воно подає.
Даня штанга!
Ань, грай руками.
Дальня, дальня! Симочко, дальня!
Хорош, Аню!
Вибий!
Молодець!
Все, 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 спокійно.
А не спіши, вони ще не забігли, Аню!
Давай, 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 біжи!
Вони ще не прибігли туди.
Ти їх заганяєш, Анюта.
Хороший сейв.
Сідай вниз, Цицура! Сідай вниз, Цицура!
Все, стій, Рома, стій!
Висить.
Коли?
Іграк.
Зростає.
Та...
А опустіть м'яч на землю!
Макс! Лови руки! Молодець.
Ногою.
Максиме.
Почекай, почекай. Біжи!
Рома, та то на тебе пас, Ромчик. Давай, Цицура, давай сідай, давай сідай назад.
Лишай його.
Добре, Роман верхню.
Помоги
І.
Просто.
Перевод!
Просто сильно вперед пас дайте. Ви той м'яч шпортаєте.
Здорово.
Прийшла передача. Добре, добре.
Куда побіла?
Дожени!
Вень, ти що маєш три серця чи що?
Діти.
Аня на пів сили.
Цицура, от сюди. Грай м'яч.
Добре. Давай, давай, Борис.
Зупиняй його. Ближче!
Добре, Лев.
Ближче грай!
Тримай його.
Роман!
Поле. Анют!
Грай.
Спокійно, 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 хай не нападає. Добре. Давай, перебиця.
Всім ближче до нього.
Пів сили.
Біжи, забігай, Віталій!
Давай, біжи! Помилиться!
Блін, так. Роман, ти знову м'яч портиш.
Рома, біжи, біжи, Рома, біжи! Та не на купу біжи!
Давай!
Добре, Аня.
Який сейв ще один.
Лев, вибийте м'яч.
Молодчинка!
Рома, не шпортай м'яч!
Скільки ще до кінця? 17 в мене показує.
Пішов!
Ромчик, давай, давай, зачекай. Біжи, біжи. Біжи.
Добре! Давай!
Дихайте!
Шукай зону! Навіс!
Дожени, дожени, Артемко, дожени. Подай м'яч. Алло.
Ще й там їхній назад. Цим там ззаду гравець тікає.
Болт запуталася, камера болт запуталася.
Добре, Лев! Ще раз, перевод! Здорово!
Та Дайте довгу передачу.
Бей! Йоперний наліво.
Не лети, Веня!
Здорово. Пас! Ще один! Ну! Йо-моє.
Назад, назад.
Добре!
Стій.
Біжи, біжи, Марк, біжи, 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 біжи.
Та вертайтеся в захист!
Один, один.
Спокійно.
Пас!
Пас.
Пас швидше!
Добре.
Один, один.
Пас!
Ззаді!
Давай, давай, пресиную!
Пау. Хорош, Макс. Пав нього чи ні?
Дихай, дихай, дихай.
Я враження, що попав, але але не бачу.
Ку- Куда, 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 куда?
Тут, тут, тут.
Тому.
Ні, ні, Роман не цей. Вперед не пхай.
Та головою, куди ти ту ногу піднімаєш?
Добре.
Один!
Ззаді! А що ти тут? Розвертай м'яч! Не віддавай назад.
Давай, Рома, давай, давай.
І!
Яй-яй-яй.
Молодці!
Та почекай!
Хорош, так.
Давай, давай!
Вибач.
Пас!
Та не біжи на себе, бо ти. с-
Ну!
Роман! Та думайте.
Гарно, гарно, молодець, Вета.
Добре, Віталік, тепер сідай, сідай вниз, сідай. Пускай!
Грай, грай!
Блядь, не промахуйся.
Лев, помагай!
До кінця.
Ну.
Ой, молодець. Шикарно. Сам на себе.
Добре, але
Дивись на м'яч!
Не видумай дальню, давай.
З ним, з ним, ближче. Не чуєш буде, не чуй, ближче з ним.
Вуще стань, вуще стань. Тише, вуще стань.
Ближче з ним.
З ним до середини.
Вуще стань.
Один.
Давай, давай, перепригни, давай, біжи!
Рома, зупиняй м'яч, м'яч в тебе летить. Помагай, Цура! Вау, хорош. Помагай!
І назад. З ним.
Нижче, нижче сідай, захищаємося.
Макс, та встав ногу, просто вибій вперед, Максиме! Ну м'яч тобі в ногу зараз летить. Постав щеку, вон туди вибий його.
Вибий. Біжи, біжи, біжи на нього, біжи.
Давай, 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 давай!
Давай, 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 давай.
Ближче, і туди.
Поле.
Хорош.
Здорово.
Хорош, Максим, хорош. Лев, нижче опускайся.
Перед м'ячем. Стій. Підбігай, спина. Давай, давай, Лев.
І са- Сам, Лев. Пан Святославе.
Так, суддю попав.
Святославе, куди ти спішиш?
Що паузу закрив?
Не збери!
Я сказав, поможе.
Треба було Аня почекати.
Та, Віталій!
Та вдар вже!
Давай, Дем'ян, біжи!
Вставай!
Грай!
Руки!
Вітр!
Перед м'ячем!
Ай, небезпечно.
Та ти стань!
По свистку!
Деня, в штангу вставай!
Та двоє не стійте, одному хватить.
Троє! Разом!
Не, не розходитеся!
Разом!
Тільки не розводьте.
Йомай.
Хорош! Що там час вже, ні?
Ще 10 хвилин.
Десять?
Та я 10. Ще 5? Добре, що хоч хтось секундомір включає.
Трошки скоріше.
То все граємо, граємо.
Роман, дивись на м'яч!
На м'яч дивися, уважно.
І Грай по м'ячу! Грай по м'ячу!
Ще 10 є.
Лев, лев, помагай, не дивися.
Грай, грай, грай.
Добігай, головою.
Максим, та грай нагліше трошки.
Ще.
Грай нагліше!
Корпус постав.
А не один другого.
Добре.
Пішли!
Пас!
Біжи за ним!
Добре, добре.
А якщо там закрито?
Але я знімав.
Ще раз, ще раз. Раз, У мене є салфетки мокрі.
Знімав.
Ну, мокрі.
Є. Я тобі говорив головою не зупиняй м'яч. Що ти то головою то?
Перед м'ячем! Отак десь стій.
Всім двоє. Забрали.
Стрибай.
Грай.
Ну ти дура, біжи ще чуть-чуть.
Ще.
Цицура, давай терпи, бля!
До кінця.
Просто!
Пішов, пішов.
Просто! Я кажу просто, ти його далі зупиняєш, блядь.
Ай! Не рухай!
Ліва нога!
Грай, грай, грай.
Вибий, вибий.
Молодець!
Ой, добре.
Поле, давай ще раз.
Грай м'яч! Сама! І свому,
Грай, грай, грай.
Пас!
свому! Молодець!
Здорово!
Сідай вниз!
Пішли!
Пас!
Двоє.
В розріз і давай!
Ой, гарно.
Є!
Є! Молодці! Чайка! Чайка!
Закрили, Макс.
Чайка!
Три.
Чайка!
Ну, може, ще додадуть.
Так.
Вместо того пацана
Рахунок став 2-0.
Давай, давай, терпіти ще, терпіти!
Телефон Михайловича вмер.
всі передачі всі в нього.
Розплавився.
Він все розрізає всіх.
Гол не видно, але ми забили.
Алло. Забили другий ще.
Хорош.
Роман став фан
Давай, Дем'ян, пресуй, давай! Давай ще!
Юра кажуть, нема трансляції. Юра.
Він же включив зі свого. Та телефон е, розплавився.
Ну, поміняй іншу сторінку, телефон розрядився, перегрівся.
Рома! Віталій!
Ближче, Ром!
Віталій, та сідайте вниз, для чого вам там атакувати зараз? Та бережіть сили.
Грай, грай.
А високий прес грають.
Та не так.
Давай!
Вони будуть боятися вас.
Зупини, наступи на нього!
Спокійно.
Спокійно, Лев, спокійно.
Бери, Артем.
Раз, два, скоро!
Крийте гравців, Роман, сідай, сідай.
Швидше!
Захист.
Хорош, Лев, хорош.
Біжи до воротаря, біжи!
Роман, крий гравця, не дивися, захищаємося.
Саш, біжи до ворота!
Бачиш?
А Для чого ти його штовхаєш?
Нашу штовхаєш спину.
Супер, все, йди!
Рома!
Йди в штрафну, Саш!
Так.
Не шпонка.
До ворота!
Для чого той фол зараз?
Граємо без замін, хлопчики молодці.
Стань перед м'ячем, щоб стінка ви- виставилась.
Стінку по свистку. Проси свисток.
Високий йдіть, ставайте в стінку високий.
Добре.
Не в ту с-
Аня.
Мімо.
Аня твій! Ох ти що, Веніамін!
Хорош, Веня! Вень, куди побіг?
Пас!
Хорош, Левчик.
Добре, Лев, вибий. І пішли.
Ну,
Біжи, Рома!
Давай, давай, давай.
давай, давай. Давай.
Біжи! На м'яч біжи, а не на гравця.
Повітря! Молодець, молодець.
Хорош.
Сідай вниз, не треба там атакувати. Роман, сідай вниз. Хай назад м'яч кидає.
Напинай, напинай, помагай.
Сова.
Хорош.
Голо- Кине всередину.
Добре.
Випусти, випусти.
Ближче до 11.
Як він тобі докине?
Вперед, вперед,
Ближче.
Роман, як він докине вам?
Йди на 11.
Перевод!
Біжи, біжи.
Ох.
Ну, Святик, дуже легко. Грай, Макс. Молодець. Далі, то ти м'яч віддаєш. Пас шукай! Забагато, Вень. Давай! Аня грає!
Пас, воротар є!
Біжи до кінця!
Лев, та дай зручно в праву ногу.
Давай, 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 пішов, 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 пішов,
Вперед. І
І ви!
пішов.
просто. Просто пас.
Винес!
З бровку, Макс.
Здорово, але.
Макс, бровку.
Пас!